Мандаринове тірамісу дуже ніжне і повітряне. Для цього нам потрібно мандаринки очистити. Всипаємо мандаринки в блендер і блендером подрібнюємо до однорідного пюре. Пюре вливаємо в сотейник, ставимо на плиту, всипаємо цукор, доводимо до кипіння. Коли наше пюре закипіло, виключаємо, щоб остило. Беремо вершки, пудру, збиваємо це все. Добавляємо вершковий сир і міксером перемішуємо до однорідної маси. Ось така маса плотна в мене вийшла. Беремо кондитерську насадку, кондитерський мішок, запихаємо насадку в мішок, беремо стакан і кондитерський мішок запихаємо в стакан, вливаємо нашу масу. Беремо печенько савоярді, макуємо наше пюре з обох сторін, викладаємо в ємкість для торта. Ось так гарненько виклали. Беремо ще 2-3 ложки нашого пюре і зверху поливаємо. Тепер беремо нашу масу і розподіляємо гарненько по нашому печеньку. І викладаємо так само другий шар. Кожне печенько обмакуємо пюре і 2-3 ложки пюре ще зверху покриваємо печеньком. Тепер беремо наш сир і гарненько покриваємо наше печенько. Ось так гарно в мене вийшло. Ставимо наш тортик на ніч в холодильник, щоб гарно пропитався. А тепер беремо мандаринки, прикрашаємо гарно тортик, посипаємо пудрою, нарізаємо і смакуємо наш ніжний повітряний тірамісу. Зберігайте та готуйте з задоволенням. Смачного вам!